Всіх вітаю! Сьогодні огляд іншої теплиці. Тут ростуть тільки помідори. Оце Ямамото вже такі пов'язалися. Кущі не дуже високі. Я ж кажу, в цьому році якісь помідори слабші. Так само на них є листя хвореньке. Ну, хімічними засобами ми не користувалися. Так що хвороби достають з такою погодою. То холодно, то спека, то сонце світить, то дощ іде, сиро. Незрозуміло. Ну, але помідорчики зав'язалися. Ось такий стан Ямамото. Вони не дуже ранні, але дуже смачні помідори. Ось уже він починає колір міняти, значить буде стигнути. Оце все Ямамото. Жовтий помідор. Такий він і не зовсім маленький росте. Нормальна величина. Отак. А з цієї сторони мейшуай рожевий. Ось вже бачу, вже один починає достигати. Зараз ось там в серединці вже колір поміняв, значить будуть вже всі стигнути. Якщо на одному кущеві починає стигнути, то вже ознака, що скоро будуть всі. Ну, ці ще більш-менш листя здорове, і помідори в'яжуться, і кущі ще. Отут якісь трохи менші кущики. А так в загальному ще картина нормальна з мейшуаєм. Ось уже скільки? Одна, дві, три китиці зав'язалося. Тут четверта має квітнути, але на деяких кущах і більше. Одна, дві, три китиці, четверта зав'язується і п'ята вже квітне. Ось такі гарні помідори, вони й смачні, вже ми їх багато років вирощуємо. Ось такі китиці є великі, є не дуже, є по три-чотири помідори.
Ось тут друга китиця на краю зав'язала два, чотири, шість. І на перший шість помідорів. Де більш їм простору. Ось такий вже кущик. Вже четверта. Це третя, це четверта зав'язує. І п'ята квітне, вже високий, вже до метрів двох достає. Ось такий з цього боку така сама картина. Все це мейшуай. Ну, є і на цих листочках от так ознаки хвороби якоїсь чи нехватки чогось. Ну, але ще він стійкий. Мейшуай стійкий до хвороб. Ось такі великі помідори. Цей можна садити сміливо. Ось отак також страждає, але то зовсім не та картина, що з іншими. Ось отак. Є помідори, в'яжуться. Не було великої ще спеки, у нас тільки один день, що було тридцять один чи тридцять два. А так ще помірна температура була. Ось тут такі кущі великі і помідори гарні. Ось така. І оця китиця найбільша. Тут зав'язалося, я не знаю, чого так багато. два, чотири, шість, вісім, одинадцять. Да, одинадцять помідорів на цій китиці. І тут ще американський довгий досаджений, тільки квітне, він пізно посаджений. А оце чорний принц. Він посаджений в цій теплиці саме пізніше. Але він дуже швидко йде в ріст і кущі гарні. І хвороб на ньому немає ніяких ще. І помідори вже зав'язалася перша китиця, і друга в'яжеться, і третя в'яжеться, вже четверта цвіте. Отакий гарненький сортовий помідор. І доволі він непогано себе показує. Стійкий також до хвороб і гарно розвивається, росте дуже гарно. Ось така китиця буде. Тут зав'язалися всі помідорчики. Гарненькі і смачні помідори. Ось так. Це бресколіно вже стигне. Вже ми багато і зривали. Він така сливка невеличка, грам п'ятдесят-сімдесят. На закатку дуже добре.
Отакі, але листя є хворе. А це Мадрид, бідолаха. Помідори попробували, вже стигнуть. Дуже смачні. Ось такі вони ніби і жовті, і не жовті. І виросли вони такі є великі, зелені. Але кущі печалька. Страшно на них дивитися. Дуже слабенькі, не знаю. Перший рік посадили, що їм не вистачає, чи яких поживи. Ну, слабе. Але не будемо здаватись, будемо ще пробувати садити. Наступний рік побачимо, як він себе покаже. І це Наргіза рожевий помідор також. Захворів він самий перший. Отак, листя дуже слабе, але помідори зав'язалися, також вже стигнуть. Видно, вони саме ранні. Садилися всі разом, але от оці почали стигнути перші. Ось такі помідорки. Ну, теж пробний варіант. Будемо придивлятися до них. Чи це вони дійсно такі хворобливі, чи це рік такий. Ось така картинка. Оцей з краєчку біля чорних примостився, то він і не зовсім хворий. Такий ще більш-менш нормальний. А це далі чорний сашер і біг сашер. Цих нормальне листя. От оці також стійкі до хвороб. Теж он вже є стиглі. От тут помідорчик трошки прихопив. Вже стигнуть також. Але це картина зовсім нормальна. Листя зелене. Ну, ще помідори тут зелені. Як який кущик, от уже цей стиглий один. Тут починає стигнути. Тут також на цій китиці. Отакі їх добре не видно. Помідори зелені, листя зелене. Вони дуже темні на колір. Зелені, зелені. Отакий огляд томатів. Оці Мейшуай то поки що найбільше подобаються. Врожайність їх сама краща. Якщо брати в загальному результат за весь сезон. Мейшуай дає найбільший врожай. Поки що з тих, що ми вирощували.
Так що він лідер в наших посадках і буде і надалі у нас в теплиці садитися. Отакі помідори. Сьогодні п'яте липня. Такий стан помідорів в теплиці. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, запитуйте, що цікавить кого. Буду відповідати на ваші коментарі. До нових зустрічей!